Генеральний секретар НАТО Марк Рютте різко розкритикував главу російського МЗС Сергія Лаврова через його нещодавні коментарі про крах альянсу. Про це Рютте також сказав в ефірі Fox News. Що передувало? Декілька днів тому у глави МЗС Росії Сергія Лаврова попросили прокоментувати слова його польського колеги Радослава Сікорського, який спрогнозував крах путінського режиму внаслідок сучасної гонки озброєнь. І Лавров відповів: напевно, він передбачає, раз він такий провісник, що катастрофічне, за моїми оцінками, за оцінками Лаврова, збільшення бюджету країн НАТО теж призведе до краху цієї організації. Що сказав Рютте, як на це відреагував? Генсек НАТО, коментуючи ці слова, спочатку похвалив величезну зовнішньополітичну перемогу президента США Дональда Трампа і його адміністрації щодо збільшення оборонних витрат НАТО. І Рютте сказав, що Лавров, він міністр закордонних справ Росії, здається, з часів народження Ісуса Христа. І з того часу нічого корисного з його рота так і не вилетіло.